Ти жінка.
Значить, дуже ніжна.
Ти гармонійна.
Дивна і п'янка.
Ти дуже вишукана.
Дивовижна. Для когось. В світі ти одна така.
Ти жінка.
Значить, духом сильна.
Ти знаєш, чого хочеш. Від життя.
Водночас і проста.
І дуже стильна. І загадкова.
Як саме буття.
Ти жінка.
Пам'ятай це. Всюди. І як би там не склалось. Майбуття. А справжня
Жінка.
Завжди в шані буде.
Бо жінка – це і є творець життя.